О, курчата гуляють, зранку сонечко було. А що ти тут?
Та що? Надо хоч один раз відкрити за стільки ж місяців, подивитися, що там робиться.
А,
На що, хто їздить на автовазі, я кожен ранок не провіряю мастило. Я вірю, що воно працює. Коли стане, тоді зробимо. А ну. Місяць не відкривався. Що тут? Капітально. Все сухенько, все чистенько. Знімаємо люльку. Опа. Уровень.
Угу.
Ну, капітально, все світленьке, деяке мастильце. Отож. От. Коли заливаєш якісне, то воно і працює. Лю масло максимально. Не менше, не вище. Отак постійно заливаю, і все капітально. Так само п'ятиступка. П'яту, як завжди, передачі не вистачає мастила. Ставлю під на кондесь, спускаю з горки, там у подвір'ї чи що. Відкриваю і доливаю. Так, якби вона рівно стояла, воно б не влізло. І доливаю більше. Не так, як пише завод. І тоді капітально, тоді коробка працює, п'ята не перегрівається по городських умовах хорошо. Чому стоїть нульовик? Питаєте. Нахрен він тобі потрібно, постав нормальний фільтр. Потрібно. Тут стоять мозги, вона теж чіпована. І він нам потрібен. Ми по городі мотаємося, по городі воно так себе показує. Стандартний фільтр, це так по полях їздить, по всьому. Ми теж їздимо по полях, але нічого. Я його зняв, компресором обдув, балончик купив, самообслуговування, дросель промив, все попромивав, все чистенько. Тож, дивився, вчора приїжджав до мене такий пацієнт, замінить патрубки, теж трішечки машини автомобілями займаюся. Замінить. Ну це просто капець, це на ізолентах. Як ви їздите? Я не знаю. Також на замітку, хто може купив автомобіль, може ніколи не було у вас автомобіля, да, і ви перший купили. Попався вам такий автомобіль. Ну не в такому може стані, бо в такому стані попробуйте зараз знайти. І у вас друге покоління. Купляйте на запас ці резиночки. Що це за резиночка? Це антихлопок. Коли буває заводиш машини, вона так як вистрілює. І всегда, да, не завжди, але буває скидує резинку.
Пукає, <laughs> я кажу.
Скидує цю резиночку, і тоді машина не хоче працювати. Ви їдете, вона першою навіть не тягне. Ви не знаєте, що робити. Вона може десь отут задратися, ця резиночка, воно всмоктує воздух і нічого у вас не працює. То що так. Багато у кого перетирають оці шланги, труться. Ось підійди сюди. Труться. Я воно такі трубочки повставляв, щоб не витирав ніде нічого. І тут он трубочка вставлена.
Не трошки.
Я отаким ось користуюся силіконовими патрубками. Ну а що, все працює. Отак повинно бути в автомобілі. Відкрив, подивився.
Зараз багато напишуть, це ж дуже добре, що ти все сам вмієш робити. А ми як на СТО зробили, так і є.
Ну, нічого, потрібно самому вчитися. Багато є грошей, робіть на СТО. Ну, не завжди на СТО теж є гарні спеціалісти. Я такий від 8 до 5 відробив, тяп-ляп через жопу, гайки своїми гайковертами позривали, шпильки все на світі, десь зірвали, присрали отак вручну. Та й шуруй, ми нічого не знаємо. Виїхав хорошо, колеса не відпали. Зараз теж так багато роблять. Але не всі, тож не ображайтеся, теж була практика. Тож усе капітально.